Завивала додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідий місяць на тупору, із хмари деде виглядав, Не наче човен в синім морі, то виринав. Сіпівні не співали, ніхто, нігде не гомонів, Сичі в гаю, перекликались та ясен раз у раз скрипів в таку добу під горою біля того гаю, що чорніє над водою. Щось біле блукає, може, вийшла русалонька матері шукати, а може, жде козаченька, щоб залоскотати. Не русалонька блукає, то дівчина ходить сама не знає. Що таке робить? Так ворожка поробила, щоб менше скучала, щоб, бач, ходя півночі спала і виглядала козаченька молодого, що торік покинув, обіщався вернутися та мав. І згинув. не китайкою покрились козацькі очі, не вимили біле личко, слізоньки дівочі, орел виняв очі на чужому полі. Біле тіло. Ки з'їли така його доля. Дарма що ніч дівчинонька його виглядає. Не вернеться чорнобривий, та й не привітає. Не розплите довгу косу, хустку не зав'яже, не на ліжко в домовину. Сиротою ляже, така її доля, о Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі очі? Прости сироту, кого ж її любити, ні батька? Ніненьки одна, як та пташка в далекім краю, пошли ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужі її засміють. Чи винна ж голубка, що голуба любить, чи винна? Сумує, воркує, білим світом нудить, літає, шукає, дума заблудив. Щаслива голубка високо літає, Полиня до Бога милого питать, кого ж сиротина, кого? запитає, і хто їй розкаже, і хто те знає, де милий ночує, чи в темному гаю, чи в бистрім Дунаю коня напува, чи може з другою другою кохає, її чорнобриву уже забува? Якби то далися орлині і крила, за синім би морем милого знайшла, живого б любила, другу б задушила, а до неживого у яму лягла. Не так серце любить, щоб з ким поділитися. Не так воно хоче, як Бог нам дає. Воно жить не хоче, не хоче журитися, жури. Все ходить з усні пари, широкий Дніпр не гомонить, розбивши вітер чорні хмари, ліг біля моря отпочить, а з неба місяць так і сяє, і над водою, і над гаєм кругом, як вусі. Все мовчить. Аж гулька з Дніпра повиринали малі діти, сміючись, ходім гріться, закричали, Зійшло вже сонце голі скрізь, зосоки коси, бо дівчата. Чи всі тут, кличе мати? Ходім шукати вечерять, пограємось, погуляємось, Синьку заспіваємо, Ух, Ух, Солом'яний дух, дух мене мати породила, хрещену положила. Місяченьку, наш голубонько, ходи до нас, вечеряти, у нас, козак, вечереті, вечереті, висоці, срібний пестин на руці, молоденький, чорнобровий. Знайшли вчора у діброві Світи довше в чистім полі, Щоб нагулятись волі, поки відьми ще літають, поки півні не співають по світинам он щось ходить, он під дубом щось там робить. Ух, ух. Солом'яний дух, дух мене мати породила, нехрещену положила, зареготались нехрещені, гай обізвався, галас, зик, орда, мов ріже, мов скажені, летять до дуба нічого. Схаменулись не хрещені, дивляться, милькає, що слізе вверх по стовбу до самого краю. Отож тая дівчинонька, що сонна блудила, отаку то їй причину ворожка зробила. На самий верх. На гіллячці стала В серце коле подивилась на всі боки, та й лізе додолу. Кругом дуба русалоньки мовчки дожидали, Взяли її сердешною Та й залоскотали довго. Довго дивились на її уроду треті півні кукуріку шили, снули в воду, защебетав жай воронок у гору летючі, закувала зозуленька на добу сидячі, защебетав. Соловейко пішла луна гаєм. Червоніє за горою, пугатар співає. чорніє гай над водою, де ляхи ходили, засніли понад Дніпром високі могили, Пішов шелест по діброві шепчуть густі лози, а дівчина спить під дубом, прибитій дорозі. Знать добре спить, що не чує, як кує зуля, що не лічить чи довго жить, знать добре. Заснула А тим часом із Дніпрови козак виїжджає, під ним коломик вороненький на силу ступає і знимігся, товаришу, сьогодні спочинем близько хата, де дівчина ворота очинить а може, вже одчинила. Не мені другому, швидше коню, швидше коню, поспішай додому. Утомився вороненький іде, спотикнеться коло серця козацького, як гадина б'ється. Ось і дуб той кучерявий, вона, Боже, мила. Бач, заснула, виглядавши, моя се закрила, кинув коня та до неї, Боже ти мій, Боже, кличе її та цілує ні, її вже не поможе, за що ж вони розлучили мене із тобою? Зареготався, разів. Вся, та в дуб головою. Ідуть дівчата в поле жати, та знай співають ідучи, як проводжала сина мати, як бивсь татарин уночі. Ідуть. Під дубом зелененьким кінь замордований стоїть, а біля його молоденький козак та дівчина лежить. Цікаві нігде правди діти, підкралися, щоб злякать, коли подивляться, що вбитий з переполоху ну втікать. Збиралися подруженьки, слізоньки втирають, збиралися товариші та ями, копають, пройшли попи з корохвами, задзвонили дзвони, поховали громадою, як світ по закону. Насипали край дороги. Міркувати прилітає соловейко що ніч щебетати, виспівує та щебече, поки місяць зійде, поки тіє русанки з Дніпра гріє.